Чи будуть якісь реальні дії і не просто, знаєте, що вони будуть через місяць, через два, а от щоб вони були терміновими, тому що справді п'ятдесят днів, за п'ятдесят днів багато чого може змінитися. І якщо Путін буде продовжувати свої атаки, а в нас не буде вже патріотів за ці п'ятдесят днів, то багато ще міст постраждають.
Це правда. І я цілком погоджуюся з думками наших шановних глядачів, що одна справа – це красиві заяви, інша справа – це реальні речі. Ну, але є, Настя, і третя сторона, реальність в тому, щоб ці всі озброєння поставити в Україну. Ну, це ж теж, вибачте, ну це ж не валізу з одного місця кімнати перенести в інше. Це дуже серйозні системи, їх треба е, доставити. Треба забезпечити, щоб ворог не знав, де вони знаходяться. Треба забезпечити відповідну схоронність. Ну і всі інші моменти, які вимагають часу, часу і часу. Відносно того, що ми будемо в цей час беззахисними, думаю, що ні. Тому що, знову-таки, давайте не забувати, що от Зеленський днями знову говорив про те, що е, дуже ефективно працюють системи е, дронів-перехоплювачів, які е, показали свою ефективність. Зараз нам з усіх боків е, постачають е, такі системи, свої системи, є німецькі, є французькі, є британські. Тобто ми накопичуємо той потенціал, який дасть можливість з тих п'ятисот дронів, які, умовно кажучи, летять на нас протягом однієї ночі, там велику кількість нейтралізувати. Половина з них – це обманки, як кажуть, половина бойові. От, і якщо ми чітко і ясно матимемо такі системи перехоплювачів, то знизити можна ну, от ступінь завдання нам шкоди справді в рази. Ну, військові кажуть, що якщо ми матимемо такі зараз хороші системи, то дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків можна перехоплювати цих шахедів. Лишаються ракети. І отут е, е, наш глядач правий, е, це те, що поки що, якщо їх багато, ми пропускаємо. Тому, тому необхідно максимально швидко, я з цим погоджуюся, але враховуючи те реальне, яким чином ці системи можуть бути поставлені. Якщо це буде е, ну, місяць-два, ну що ж, це той, мабуть, реальний строк, е, вище якого ми не стрибнемо, тому що, ну, не буває е, речей, які падають з неба, вони всі робляться руками, переносяться інколи навіть на тих самих руках, перевозяться і тому подібне, і так далі. Тому е, будемо сподіватися, що е, наші системи П П О все ж таки працюватимуть як потрібно е, і мінімізуватимуть оці е, ракетні напади.